Ваші права вам гарантуються Конституцією та не можуть бути порушеними. А це дійсно так? Конституція нам гарантує базову кількість прав. І сама вона визначає, що саме конституційні права не можна забрати. Коли ми приймаємо нову конституцію, перелік конституційних прав не може звужений бути. Є певна кількість прав, які гарантуються Конституцією, не можуть бути викреслені, але можуть бути обмежені, і вони деталізуються в законодавстві України, а потім в підзаконних нормативних актах. Проблема в тому, що коли ваші права порушують, Верховний суд України через систему судову, як останній орган, може вас захистити, або попередні суди, або це може зробити Конституційний суд України. Якщо ж Україна ваші права не може захистити або гарантувати, ви можете звернутися до міжнародних органів, таких як Європейський суд з прав людини, і він вам має забезпечити гарантію цих прав, тому що Україна підписала Європейську конвенцію і зобов'язалась виконувати все, що в ній написано, перед європейською спільнотою.